Вітаю вас, дівчатка! Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ, мене звати Наталія. Сьогоднішнє відео присвячене вступу у новий проєкт. Проєкт називається «В'язальна толока». Цей проєкт організовано Валентиною з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Це другий етап або другий сезон такого проєкту. У першому сезоні дівчатка прекрасно справилися зі своїми завданнями. Я, до речі, спостерігала в кущиках, так скажемо. Ну, звісно, передивлялася відео, дівчаткам писала коментарі, але якось, чи, мабуть, пізно побачила, чи не знаю. Ну, тобто, в першому проєкті я участі не брала. Але я подумала, що мої два процеси, які я беру з собою в цей сезон, другий сезон уже, таки мають право на життя, і вони повинні дов'язатися. Я сподіваюся, що за ті 2 місяці, які буде тривати цей проєкт, а починає він свій початок бере з 10 лютого. І от за 2 місяці я сподіваюся закінчити свої ці два проєкти. Багато я не беру, багато я, як то кажуть, не розпиляюся <laughs> дуже сильно. Але два проєкти мені дуже потрібно завершити, тому що вони дійсно кожного разу трапляються на очі і, ну, <laughs> якось думаю, я б уже і носила, вже скоро весна, а там і літечко. Тобто один проєкт у мене весняний, один літній, тобто <laughs> будемо в'язати. В'язати я буду в класній, креативній команді, компанії дівчаток. І всі посилання на всіх дівчат, які в'яжуть зі мною разом в цій прекрасній команді, будуть під цим відео. Будь ласка, проходьте, надихайтеся. Я знаю, що дівчатка випустили вже свої відео вступи. І думаю, ну, щоб не пасти задніх, і я думаю, треба зняти вступ до спільного проєкту. Я щиро дякую Валентині за запрошення в цей спільний проєкт.
І сподіваюся, що наші всі задумки, всі плани наші в цьому сезоні, так скажемо, перетворяться на готові роботи. І ми всі порадіємо один за одного. Тож, я вас запрошую зараз у формат «Руки в кадрі», і я вам трішечки розповім, які ж саме проєкти я беру з собою в цей спільник. Приємного вам перегляду!
І от перший проєкт – це моя кофтинка. <laughs> Кофтинка з вмістом, як ми казали, шкірка норки. Хтось каже інакше, я вже не пам'ятаю. Так, ну, тобто, так воно було на сайті, називалося шкірка норки, то я так і кажу. Значить, я в'яжу кофтиночку собі чи кардиганчик із ось такого поєднання пряжі. Це пряжа досить давня, вона схожа на пряжу Марс, наскільки я зрозуміла. Але тут такий склад, значить, тоді ще це було в інтернет-магазині Агата, продавалося це. Так от тут акрил з мохером. В 100 грамах 700 метрів, ну, метраж як у Марса. Да? І тут 85% акрил і 15% мохеру. Дуже, я вам кажу, класна ниточка. У мене з такої ниточки вив'язаний і светрик мій, і з іншого кольору вив'язана жилетка. Така домашня, вона настільки теплюща, а той светрик, я просто одягаю його на білизну. Він такий більш-менш щільненько зв'язаний, і я просто, якщо я, ну, підвдіваю майку, це тільки тоді, коли сильні морозяки. А так, взагалі-то, дуже теплий. Неможливо втриматися в класі, в мене жарко, і я дуже його рідко вдягаю, лише тоді, коли в нас або ще не топлять, або вже перестали, значить, опалювальна вмикати, і тоді вже я його одягаю, тому що його нереально жарко в ньому. Так, хочу ж показати, що в мене там. Так, у мене тут ще така ось, такий намотиш є, клубочок. Так, ну давайте ж я вам покажу. Тут я трішечки, мабуть, розторочувала чи що, тому що змотане, ну, така і така ниточка змотана. Ось ну, разом. Так, я покладу туди ці моточки, клубочки, тому що, до речі, цю шкірку норки я брала в магазині, інтернет-магазин Новела Хаус, здається. Так, дівчатка, не питайте тільки колір, бо не пам'ятаю, чесно. Це вже було давненько. Так, мабуть, я його взагалі поставлю поряд, тому що місце займати буде. Так, в'яжу я згори вниз регланом і V-образний в мене такий виріз. Ну, попереду V-образне таке. Так, у мене вже відв'язане повністю тіло, і тут понизу у мене йде ось такий купончик, бачите? У мене немає ще обв'язки, тобто планки в мене тут немає, я її не в'язала. Я ще думаю, яким чином я буду в'язати планку, чи я буду її в'язати гачком. Швидше за все, гачком. Мені подобається обв'язка гачком. Так, тут з рукавом. Тут я зробила збавляння, і я майже вже завершила рукав. Майже завершила. От я на цій стадії зупинилася, навіть не знаю, скільки тут сантиметрів я відв'язала. Ну, ось показую вам, як є. Да, від підрізів. Зараз, давайте я поміряю. Так, для і свого, так сказати, так, це, ну, приблизно 30 сантиметрів я пров'язала від підріза. Я поміряю і тоді вже буду вирішувати, коли мені там в'язати. Я хочу на краю точно такий самий купончик зробити тут на рукаві. Але побачу, як там, ну, швидше за все так, щоб воно ну, якась була схожість <laughs> із низом. Так. А другий рукав у мене ось на такій стадії, бачите, ось на стадії збавляння. От, я тут, до речі, слава Богу, відмічала цими маркерочками, да, скільки я там пров'язувала, мабуть, я не знаю, там, де я робила збавляння, там я оце. От, і тут так само ось почала робити збавляння. Тут в мене трішки пров'язаний, мабуть, на сантиметрів 15, може 20, не знаю. Зараз подивимося цей рукавчик. Тобто мені треба дов'язати рукава, рукави, правильно, да? І 20, ну, 22 десь сантиметра приблизно, 21-22 сантиметри пров'язано рукава. Значить, дов'язати рукави, обв'язати його кругом, планочку зробити і зробити, мабуть, гудзики. Побачу. Ось такий у мене проєкт, який я беру з собою. Це перший проєкт, це в мене, ну, на весну. Я думаю, що він швидше зв'яжеться. <laughs> Ну, так думаю, по крайній мірі. Да? Так, ще в мене один проєкт. Хочу вам показати. Так, цей хвостик я поки положу сюди. Я вам зараз розкажу, що це за хвостик. Це проєкт у мене довгограючий. Я думаю, що ті, хто слідкують за моїм каналом, вони вже бачили цей проєкт. У мене цей процес бачили і не раз, і він вже настільки їм примількався, що я сказала, що я вже не буду показувати. Хоча мені ніхто про це не писав, що там вже більше не показуйте, вже скільки можна. Ніхто мені цього не писав, дівчата. Це правда. І дякую вам за це, тому що ну, писали тільки надихаючі коментарі, підтримуючі. Так, значить, що ж це за пряжа? Це пряжа Alize Diva Silk Effect Ambre Batik. Ось так. <laughs> Так закручено. Значить, вона, ось, бачите, вона від світлого, світлого, такого, майже білявого такого тону і переходить у ось такий фіолетовий темний тон. Ось у мене тут уже я ну, перейшла, бачите, потихеньку-потихеньку і перейшла на ось цей, от воно вже переходить на фіолетовий. Звідки ж у мене оце? <laughs> Значить, розкажу невеличку історію. Я коли поїхала в санаторій у Куяльник у нас під Одесою, то я почала там в'язати свій ось цей з Alize Diva таку кофточку. Кофточка була гачком. Я відв'язала повністю спинку і половина переда.
І все, чогось у мене все це заглохло, як отако в довгов'язи перетворилося. Коли я його дістала, уже в мене був канал на той час, я його дістала, щоб, ну, щось з ним робити, щось якось рухати його чи туди, чи сюди. Я подумала, що мені він вже не подобається. І я його розторочила повністю. Я його розторочила, це перетворилося у такі моточки-клубочки. Але у мене ще, як ви бачите, ось тут був не початий, ось тут уже, ну, тобто я почала трошки, да, але тут ви бачите оцей намотиш, оцей, да, він ще в мене ціленький. Тут також є, я не знаю, це інша ниточка, ні, вибачаюсь. Значить, я почала в'язати собі кофтинку. Ну, просто лицевою гладдю і додала уже в ту алізадіву, в ту чисту алізадіву я додала ниточку шишибриків. Шишибрики ці були на бавовняній основі, такі гарненькі, я брала в пряжній лавці. Ось вони у мене такі, ось вона, ця ниточка така гарненька, ось вона, да, і вона так перегукується тут і фіолетове, і голубеньке, і рожевеньке. Тобто вона гарно перегукується з моєю оцею алізадівою. І я вирішила додати її сюди. Я набрала петлі, думаю, буду в'язати окремими полотнами знову ж таки. Набрала петлі, в мене, щоб ви розуміли, розмір десь 58-60, не менше. А і так, щоб він був у мене оверсайз, я захотіла, і я почала в'язати. Я зв'язала, ну, мабуть, половина спинки, мабуть, не знаю. І коли я <laughs> вирішила, ну, воно на початках не дуже видно було, да, який це розмір виходить. А коли я вже його розтягнула, то я зрозуміла, що я в'яжу дуже-дуже широке щось. <laughs> Якийсь чехол на танк, <laughs> мабуть, чи на літак. Тобто я все це діло вирішила розторочити, але іншим способом.
Я вирішила вже не торочити, тому що торочиться воно дуже таки проблематично вже з чебриками. І вирішила я в'язати ось таке собі вже. Тобто це вже третій перев'яз, це вже третє життя ось цьому такому кофтинка, светрик, футболочка, не знаю, що це буде. Мабуть, щось літнє буде, тому що не хочу я дуже довгий рукав. От, це буде щось таке літненьке. У мене колись була залізадіва, така кофточка, футболочка. Я її носила з великим задоволенням. Вона була теж лицевою гладдю. Єдине, що була ажурна кокетка, зв'язана гачком. Тобто у мене був такий комбінований виріб. Якщо не забуду, я вам поставлю фотографію, там, це я в Трускавці там. Якщо я не забудуся, <laughs> дівчата. От, я в ньому. Ну, я розказувала колись про цей виріб, про синенький. Оце. У мене синя така футболочка була. Так от, я мало того, що вирішила її перев'язувати на ось так от з гори вниз, та ще й вирішила, що це буде японське плече, якого я в житті ніколи ще не робила. Подивившись майстер-класів пару штук, я вирішила відв'язати японське плече. І я, дівчата, справилася з цією задачею. Я відв'язала плече, я відв'язала вже і спинки, і рукави, як ви бачите, і під підрізи, і вже далі навіть. І від підрізів вже десь сантиметрів тут 10 є. От. Підрізи, правда, я такі зробила славні. Ну, я хочу вам сказати, що я таки хочу оверсайз кофтинку. Ну, в общем, чуть-чуть будуть довші рукава, звісно, вони не будуть такі короткі, вони будуть трішечки довші, ніж цей. От, тому ось такі справи. Значить, тут я вирішила, я люблю глибокі такі декольте. От, мені це пасує, і тут у мене все <laughs> в нормі. От, все так, як треба. От, і тут воно, звісно, підтягнеться трішечки, трішечки стягнеться резиночкою. Ну, вив'яжу так, як треба буде. Ось такий у мене другий проєкт буде на в'язальну толоку. Сподіваюся, що всі ці мої проєкти побачать своїми очима вже світ. От, я дуже на те надіюся. І ось так. Да, до речі, я що хотіла сказати, що я в'яжу це, розпускаючи ось цю, вже от трошечки тут осталося, а далі вже я буду в'язати з нового цього клубочка шишибриків є у мене ще. І той моточок, який я вам показувала, ось цей, це як його, Алізе Діви. Ось тут якраз фіолетовий колір йде, і він так продовжиться вже в'язатися. А коли буде треба в'язати рукави, то якраз, мабуть, буде саме отой колір, який тут треба на рукавах. Я так думаю. А ні, то відмотаю, підберу, все як положено. Ну і все, дівчатка, все, що я вам хотіла розказати. Значить, я хочу побажати всім гарних проєктів, гарного настрою, натхнення на вив'язування своїх хвостиків, а також мирного неба. Я завжди бажаю, щоб ваші рідні, особливо ті, що від вас далеко, завжди знаходились з вами на зв'язку. Будьте здорові, будьте в безпеці, бережіть себе, бережіть своїх дітей. І я дуже рада пов'язати з вами у цій компанії такій креативній. Багато дівчат мені вже знайомі і є моїми підписниками, і я бачу, що і інші дівчата, які блогери, які ще не... Ну, навіть я, ви знаєте, мені не траплялися деякі дівчатка. Я теж зайшла, підписалася. Бажаю вам також розвитків ваших каналів. От, хай вас знайде ваш глядач. Добрих вам коментарів, натхнення і гарного настрою на нашу в'язальну толоку. Я всіх люблю, обіймаю, всім моє сердечко і до зустрічі!